Софія, роблю розклад, не розклад, одну карту. Хочу запитати, яка важлива звістка до нас зараз біжить. Про що ще треба знати, бо там в нас ідуть різні пропрацювання. Дивіться, імператор. Це, можливо, буде якась неприємність від впливу владної людини. Якась агресія, таке, можливо, слабоволія, але це не означає тільки з вашої сторони, да, стійте на своєму. Дивіться, тут про неможливість досягнути мети. У когось будуть ревнощі, не знаю, у людей, у чоловіків, до речі, можливо, в принципі, буде імпотенція, да, якийсь такий випадок. І тут про відсутність внутрішньої сили задля захисту себе. Да? Тож, будь ласка, сфокусуйтеся, ви точно можете благоприятно це пережити. Бажаю вам цього.